Ой-ой-ой. Став ти Мауї на стежечку слизьку. Напівбожок наш доморощений. А, та сьогодні опинився на гачку. Ясно? Відмахав уже своє. Твій гак. Хоч можеш знати, поки я тебе не жер. Твої тату визначна річ. Отак як ти мистецтву я служу тепер. І день, і ніч я скрізь роблю сяйво. Я вже культова легенда глибини. Заціни, від мене йде сяйво, а нахабних конкурентів табуни я зупинив. Знай одне, жоден гак-гак-гак напівбога тут не вбереже, бо краб голодний вже, тобто я. Бачиш, як, як, як ти старався для людей, а їм начхати всім. Ти так далеко від ницих людисьок, хоч ти їх любов так хотів заслужити. Не став ти крутим і вражати вже не маєш чим. Мауї, подивитися не зайве, ще разок тобі на сяйво, бо невдовзі ти розтанеш у пітьмі. C'est la vie, mon ami, ось це сяйво, доторкнутися востаннє попроси до краси. Та часу мого не гаймо, тебе поглинає сяйво. М?